Ви п'єте каву вдома, а може, навіть у зручному кафе, а в нього по кістках гуляє втома, бо кілограм десь сорок на собі несе, а в нього руки у мозолях, а в нього ноги стерті до дірок, а в нього уночі не світять зорі, а в нього тільки присмак цигарок. Ви п'єте каву, і життя триває, а в нього вчора вбитий побратим, убитий. Розумієте, немає. Чому цей світ зробився геть не тим? Ви п'єте каву, а у нього порох у переміжку з присмаком землі, і тягар такий на кілограмів сорок, і гул снарядів дикий в голові. Ви п'єте каву, добре, що вдома. За це вже хтось сьогодні заплатив. Ціна болюча, присмак сліз і втома, щоб ти цю каву просто неба пив.